А що ви всі такі жовті? Куди не поїхав, а вже пив велосипеда зламав.
Уже розсипається.
Казав, менший брат він завжди відрізняється. Хто що шукає, а лучше перекусить. Ні, ну що, всяке було, ну такого ще ж не було, треба, щоб і таке було.
Тут був місцевий спротив.
Так може ми людей під цей да попитаємо, куди нам. Ми...
О, Саня! Саня і мости, рубрика продовжується. Ура!
Хто слідущий?
Чи картинка?
Написний. Да, і, і дві коли.
Жінка з хати вигнала.
А що ви всі такі жовті?
Ти ж казав, не буду їхати буду.
Хлопці, ви ж, ми ж домовлялися, що ви картоплю копати будемо, а заступи де ваші?
По-моєму, не з вашої компанії. Ми його.
Ти мост не мог це зробити, а?
Так скакай, перестрибуй, тобі для чого? А тоді розказуєте, що по двісті кілометрів накатуєте.
Метро їде.
Привіт.
Привіт.
Щас.
А ви в курсі, що дощ уже падає?
Та ми стояли, дощ ішов перед цим.
Ми стояли в Прилуках. Дощ почався. Ігор каже, вічні ясне небо. Щас, секундочку, треба перепакувати.
Сонце світить. Крепко, конечно.
Ти ж, звісно, Богдана піддурив чимось, надурив, да? Що ми на шашлики поїдемо там, дівчата будуть, да?
Я після вчорашнього ще.
<laughs> Я знаю. Куди не поїхав, а вже пив велосипеда зламав.
Уже розсипається.
Ну що це таке?
Візьмеш этим.
Передній, передній номер сделай.
Да, тепер це велик не твій.
ГАІ тебе поймає і все.
У мене в сумці є.
Ти же на O X знімаєш, да?
Я дивлюся, вже, вже знімаю.
Вже ваші велики продані. Якраз вам на лопати буде.
А, так вон як він пробив.
Як тобі?
Да.
Так що ти без нього не в'їдеш.
Да.
Що?
Ні, вообще, я ж казав, менший брат він завжди відрізняється. Він каже, пийте в своїх бумажних стаканчиках, а я візьму чашку і все.
Да, ми сюди такі стаканчики. От бач, а ти представ, чого сорок гривень? То що сюди входить стоїмость стакана.
Так він ще чашку додому забере, буде на пам'ять.
Так от, чашка тобі обходиться в десять гривень.
Що тут дивуватися? Я дуже відома людина вічно. Мене поважають.
А ви стаканчики. Отака рідкісна річ, яку зараз мало де зустрінеш, називається журавель. Отаким способом раніше воду добували. Не накручували на це поки. Нагинали і доставали воду.
Вода є чи немає? А, ні, це декоративний. Води нема.
Це територія Жаківської.
Можна використати в якості атракціону. Одного сідаєш відро, а другий катай. Що через півчаса дощ буде?
Так, оце ставок називається Софіївський.
Чи що каже?
Є частина річки Іченька.
Це, мабуть, найбільший з усіх є.
Да, це,
Стой, подожди, ну подожди.
оце ставок називається Софіївський. Це частина річки Іченька. І воно далі йде туди, по кущам, по кущам, і пішло в Удень кудись впадати.
Іченька в Удай впадає, да?
Да.
Ну, у мене дощ показує все одно на три часа.
Тут живуть бобри.
Шукаємо партизанські укриття.
Богдан, то просто дуже легка дорога.
Ну це не точно.
Я понял, у мене їсти на якісь такі.
Ну, а то по дорозі, без перешкод. А ми точно туди йдемо?
Ну, це вопрос интересный.
Ні, ну дорога якась веде.
Ну да.
Вопрос, куди?
Да.
Ну, радує те, що телефон не сівший і по джі пі ес може, возможно, вийдемо сюди.
Не факт.
Там росте барвінок. Ага. Барвінок для наших міст не типова рослина. Так ото, мабуть, воно. Ми там, ми велик тут ставимо,
То орієнтир, типа, да?
У тебе ж є архівні карти.
короче. Да, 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 да.
Давай подивимося, знайти.
Лучше пиво росло.
Ну ми тут м'ясо пожаримо, пивка, а ви шукайте, наберете нас.
Да.
Хорошо, пивка пожарте, хорошо.
Пивка пожар.
Оце архівні дані.
То шифровка, ми ж в партизанщину, диви, вже там.
Коридор.
Це архівні дані, да?
Да.
Його двадцять першого листопада.
Отут, в цих краях, жили і боролися проти комуністичного режиму оці хлопці. Володимир Топчий.
А чим це нам допоможе в пошуках? Ми ще нічого не знайшли.
Хто що шукає, а лучше перекусить. Закусуй, закусуй. Бо ще не один час ми будемо шукати.
Про їхню біографію кожного. Ось, вони боролися із тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роках. Отут була їхня криївка.
Зараз підемо пошукаємо.
Ні, ну що, всяке було, ну такого ще ж не було, треба, щоб і таке було. А то ми їдемо кудись, сотні кілометрів накрутить, щось подивитися, дороги, асфальт, та воно вже не в тренді.
Так, я думав, після
Треба щось міняти. От зараз щось знайдемо. Побачимо. Богдан, ти за нами?
Короче, давай сюди приїдемо.
Цвіти, цвітуть. Барвінок.
Через два тижні тут буде все синє.
А це воно в травні десь, в кінці квітня цвіте, так?
Ну да, в кінці квітня буде тут все синє. Красота була неймовірна.
що ми після шашликів з м'ясом сьогодні будемо.
Да?
Да.
За хтось відмічав.
Мінус один пише, типу.
Да.
Що ми прийшли, оце воно, да?
А да, це воно, по-моєму,
Ну, ну що залишилось? Ну засипалося все.
Ну, скільки вже, сто років пройшло, більше.
засипалось. А як сосни повиростали вже.
А які роки це було? тисяча дев'ятсот?
сімнадцятий двадцять четвертий. Рос у нас.
Ну, сто років вже.
З більшовиками ж.
Століття.
Ну да, і сохранили.
Тут ще стояло, коли я був півтора роки назад, отам ще стояла болванка снаряда.
О!
Із того.
О! От слухай, от ти так красиво стояв, отак з рукою, отак і стой.
Не хочу.
Стой, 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 стой. Стой, стой, стой.
На случай я пойду до місця, де снаряд торчав.
Да, да, подожди, ну отак ти красиво стояв з рукою, отак.
Він хоче запечатліть, як буде бум.
Тут же.
Блін, попадеш оце в розряд артиста, бляха, позірує.
Все, руку.
А руку, руку. А ну покажіть як.
Отак держи, да.
О, є. Є?
Є.
Главное, би. Он місце, де торчав снаряд.
Вже хтось на чермет здав.
Стой.
Ну ми ж знайшли його.
Так.
МЧСникам позвонили.
Mm.
Тут був місцевий спротив радянській владі.
Подожди, подожди, спочатку давай.
О, що?
Тут був.
Значить, на цьому, на цьому місці е, була криївка Ічнянського осередку Української повстанської армії, яка боролась з комуністичним режимом із сімнадцятого до двадцять четвертого років.
Магазин.
На жаль, вони всі загинули, тому що на них полювали як на ворогів народу.
Да, подав.
Ще одна ямка. Ну це... Що за ямка? Маленька, велика? Маленька. Одномісна якась.
Сапануло сюди, диви.
Ось тут воно було кругом. Тут
Ще маленьке містечко партизанське.
маленьке містечко.
О, єсть, ось, єсть. Єсть.
Угу.
Я думаю, квест буде ще той знайти дорогу назад до велосипедів.
Ну да.
То ми знайшли шляхи партизанської слави, а от дорогу до велосипедів.
Оце, короче, прикол. Так шукали, так шукали, що ми не можемо зрозуміти, де ми.
Да. Пішки я не пойду.
Вони наче велосипеди стоять.
Та вони вже поїхали.
Да. Да.
Так, уявіть себе на місці воїнів УПА. Не треба було з москалів ховатися.
Дальше у них велосипедів не було. А в мене є.
Да.
А, о, є, он бачить.
Нашли? О, бачите, а ви кажете, нема, нема.
Раз, два, три.
А ви боялись, я ж це не боялись.
Да. Півчаса ходьби між деревами і велосипеди вже тут. Так може ми людей під цей да попитаємо, куди нам.
Так от в буса підкинуть.
Щас велики наші в буса поїхали.
Ти, ти, ти.
Оказується, є вода, народ.
Да, де ж?
Ага, да.
Ставок.
Так тут може і риба є.
Він раніше був повноводніший.
А пустіть мене отуди про цей.
Стой, стой, стой.
Може.
А ну давай, пройди.
Пройди.
О, а це пер...
О!
перший місток ми.
Санін!
О, Саня! Саня і мости, рубрика продовжується. Ура!
Хто слідущий? <laughs>
Якщо будеш медленно йти, то да.
Куди ми попали, навіть без малейшого поняття.
Будь ласка, нас на камеру не знімайте.
Ні, не знімаємо. Ми вас навіть не бачили, поки ви не обізвалися. <laughs> Добрий день.
Заходьте, будь ласка, сюди до нас, але ну не знімайте.
Ні, ні, не будемо, не будемо.
Чим угощаєте?
Да, ми вгощаємо.
Поняв.
Такі, щоб не знімали, да? А тут, а тут нема.
Ми просто поїхали лісами, добрий день.
Ні, добрий день.
І заблудились. Виїхали, дивимося, люди і альтанка. Так ми вирішили подивитися, де ми і що ми.
Ми вже забули, як люди виглядять.
Заходьте до нас.
Да.
Заходьте до нас.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Ще педалі крутить далеко.
А нам куди? Оце сюди лівіше чи туди правіше? Куди?
Куди тобі надо?
Вам правіше.
Правіше.
Направо, да, на ічу і прямо.
Оце ми поїхали навпростець.
По трасі. Ну, по трасі, да, направо назад.
Ви мене слухайте, я вас завів сюди і вас і виведу.
Оце ж ми півдня вже виводимося. Я, я так досі не вкурив, де ми.
Да, дерево, да. Дерево поломано.
Блядь, три близнюка.
О, так це хай стоїть, Бодька, давай сфоткаємо.
Опять?
Мусор, якраз мусорка так воно.
Хто йде? Бодя, йдеш? Пошли в ресторан. Ти теж з нами йдеш?
Да.
Пошли. Я такий раз був і то не в що.
Ти місцевий, розказуй, показуй.
Я, я не в курсі. Ні? Пропускаємо. Бач, а де перше? По-моєму, туди прямо наліво. Іди, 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 ліворуч.
Опять налево.
А ні, ми тільки наліво помню. От туди проходь, тепер направо. Добрий день. Направо, направо. Отут казали десь кулінарія. Ну це не точно.
Сашка, де кулінарія?
Ото, по-моєму, ото, якщо не ошибаюсь.
А що це за сухарі?
Сухарики. Берем? <laughs> Ні.
Що я візьму додому?
Ні, молодці, звісно, що сухарів набрали. Ну, ні, вон, бачиш, кабаноси.
Ні, так це додому. Це додому.
Да?
Мене малий обожає кабанос.
А дешевше тут, чим в цьому?
Ні, просто ще таких не бачив.
А.
Ну, ні, це адекватно.
Тут сюди.
Краусан.
Понятно.
Так по хот-дог їдемо.
Да.
Їхали в новий супермаркет, подивитися кулінарію. Рішили, що кулінарії сьогодні не буде. Поїдемо звичайним старим методом. Попробуємо хот-дог і колу.
Ні, ну таке ще ось сюди, круасанчик з вишнею. Я патріот, з манго маракуя я не взяв.
А срок годності дивився?
Да, до сьомого нуль четвертого двадцять третього.
А, і тут срок годності.
Сьогодні дев'яте.
Ладно.
А не багато тобі буде, ні?
Ні, нормальок.
Ти який везучий, а? Сосиску купив, кофе купив, ще й кота годує. Смачна? Смачна сосиска? У мене нема, в мене такі. Он диви. Мурзик, он, він тобі дав уже. Дав, дав.
То з слухом чи з нюхом.
Та он, він сліпий, старий, навіть. Ти везунчик, тебе треба вперед завжди. <laughs> Кажи, як ти кофе готовиш. Диви, який ти везучий.
Рукою кручу.
А?
Рукою кручу апарат.
Дало? Вода є? Такі ми остаємося і будемо їсти тут хот-доги.
Передовки производства.
Просто ми їх не знайшли. Ну, на нас кончилося сосиски. Ось Богдану повезло, він їсть, а на нас на двох не хватило. Значить, п'ємо каву.
І води йому хватило.
Да, і нам води ще, як завжди, не хватило, не везучі ми. Значить, п'ємо каву і потім ждемо, надіємося, що буде. Їжа для нас. Як кава, Борисович?
Смачна.
По бедности пойдет.
І ще один учасник, п'ятий уже наш.
Главное, не дурниця.
Кіт Мурзик. Диви, який обід, а? А не хотіли їсти. Почти дешево й даром. Диви, який, а?
Я, конечно, не
Розрізний, написний.
Значить, картинка.
Да, і, і дві коли. Дешево й сердито. Їмо. Так що все-таки можна тут їсти, а ми вже думали не їсти тут будемо. Та куди предложення? На, на що?
Ну, а у нас один варіант — тракторний стан.
Поїхали, щоб ви бачили, щоб ви в курсі були.
Так мою без воду
Така.
А, ні, без водівку точно ні.
А там он на поїзді поїдете.
Що, на поїзді чи що?
Ну, він каже на поїзд, я не знаю, я б своїм ходом поїхав.
Ой, послухали ви мене хоча б единственный раз.
Я побав би свої.
Та їсьте.
Не, ну если хочете, если вы терпіли, хочете пострадать, вперед.
Та хай страдають, он їм проти вітру їхати, потім їх їм дощ застане.
У вас два часа ще подумати, так що думайте. Що їдемо на ставок?
Рибу ловить.
Ну, почти.
Так, все.
Поїхали. Хлопці, а куди вас опять принесло? Ви казали, що квест по кладбищах, а квест по озерах сьогодні.
Давай запиш.
Так, давай так, щоб вітер отак, отак, отак.
Да. Да.
Тільки передом до мене, будь ласка.
Да.
Так, що? Все?
Все.
Да.
Значить, оце називається тракторний стан. Але це виток річки Іченька, про яку вже не раз розказував, тому що і вся Ічня стоїть на цій річці. І оце тут починається вона, десь там в тих болотах. Десь років три тому назад тут працював земснаряд, вичистили дно, вичистили берега, там зробили дамбу, тобто попрацювали, зробили красиво. Ну, плюс додали це все. Отаку красоту для відпочинку.
З молодими лосями.
В країні.
Так, Богдан, скажи, ти не передумав ще на велосипеді кататися?
Ні.
Точно ні? Це сьогодні крайній останній
Точно.
Да, последній шанс.
день. Якщо ні, значить можеш ще назад відступити.
Та ні.
Якщо ні, ну дивись, все. Всі підтверждають, да? Три свидетелі.
Ще раз, ще раз проїдеш, наркоманом станеш.
<laughs>
Все.
Життя бентежне.
Адреналь... Адреналіновим наркоманом.
А, я ще розказав про одну свою особ... особливість, таку серйозну. Куди б я не приїхав, я сюди нахожу монетки.
Яку?
Он лежить, там лежить одна гривня.
Може метал.
Так, сьогодні, від сьогоднішнього дня, так як тематика каналу не на що не зав'язана, не до якої теми, але сьогодні ми виїхали на велосипеді і сьогоднішнього дня буде рубрика «З чого все починалося?». Начнемо з Богдана, як самого меншого. Розкажи, що для тебе означає велосипед? От що він для тебе означає?
Ну, релакс, відпочинок, задоволення. Ну, поєднується це всім те, що можеш покататись на велосипеді, подивитися краєвиди різні. Е, ну і задоволення від самої катанини, як кажуть.
Катанина, ти.
Бухать можна на велосипеді.
Я такої що слова не, не чув, катанина.
Ну все, сектант настоящий, вже більш нічого не скаже. <laughs> Знаєш, все, беремо секту його до себе. Вже нікуди не дінеться. Що ми йому не робили, як його не відбивали, ні. Андрій Миколайович, що ви скажете по цьому поводу? Що для вас означає велосипед?
Що означає? Жінка з хати вигнала. Хоч є на чому кудись доїхати, до лісу якогось.
Я сьогодні міста показав.
Да.
Аргумент, аргумент. Борисович, що для вас велосипед означає у вашому житті?
Що? Колісний транспорт, що ще?
Все?
Все. Можна доїхати куди хочеш.
Що означає? Куча грошей означає, на нього надо.
Да. Не знаю, мені велосипед, як велосипед купив чотири роки назад, я таки цепку смазую, без нічого.
Не бензину, не масла, не фільтров не міняй. Головне, дихай поглибше і крути поскоріше. Чо? Конечно. Ще й мордяки понабиваються.
Молоді дівчата, п'ятдесят сім чи скільки там. О,
Да, да. Кстати, ще станем про фанатів розкажу. Дуже мені інтересно.
А де ми будемо вставати?
Оце вас... А куди? <laughs> А куди я заїхав?
Ви ж не подивайтесь, що у вас вічні не... не, не, не.
Приїхали, заїхали. Зараз розкажу насчет фанаток. Це інтересно. Недавно, недавно заліз у статистику свого малесенького каналу. І що ж я там обнаружив? Обнаружив, що дев'яносто відсотків моїх глядачів, а точніше глядачок, У мене дівчата. Канал ні до чого, ні до якої тематики не прив'язаний, все різно, різнорозбій. Але оказується, що дев'яносто відсотків мене дивляться дівчата і жінки. Так що зараз звертаюся до жінок і дівчат. Чому ви і за що ви дивитесь і подобається канал?
Чого ви мене дивитесь?
Буде дуже цікаво, пишіть коментарі, почитаємо. Це що касається фанатів. І фанаток. Хлопці, може поїздом?
Ні-ні-ні, та ну, зачем нам той
Точно? Ну тоді очки точно доставайте, бо у вас пилюка, грязюка буде
Зачем нам той поїзд?
У нас і хамери їздять, ніхера собі.
прямо. Конечно, а я.
А це не Хаммер.
Це не хаммер.
А що це таке?
Це джип просто.
Це Рубікон чи ні, да?
Джип Renegade.
Рубікон.
Не Рубікон?
Рубікон це.
Ні?
Це Рубікон.
А я ж тут щось на Рубікон похоже. Так, а ну, хлопці, а ну, красавчик.
I'll be back.
А, а ну, Боня. Все, проверку пройшов.
Все, можна їхати.
Можна їхати, мошки всі не твої. Настоящі спортсмени, велосипедисти особливо, їздять на поїзді. Ви приїхали сюди поїздом, так може і назад?
Не.
Бодять, ні?
Нет.
Не хочеш?
Нет.
Тоді я, тоді я зарані прошу вибачення.
Розкататися треба нормально.
А за що?
Канцелярію зараз дзвонок.
Е, ну, сонячна погода закінчується.
А, що? А, це ж ти нас покидаєш.
Вас може, може застати дощ в дорозі. Так я за це вибачу.
А в Гмирянки це закон.
Я знаю де даже.
В Гмирянка це закон подлості, всегда там дощ.
Гмирянка ваш. ваш.
Це всегда.
Я ж обіцяв, але тільки для ічні.
Що?
Ти доснімав чи ні?
Ні, я ще.
А ти доснімав?
А я ще не починав.
Так починай.
Ми роз'їжджаємося. Я з Борисовичем зараз направо, Богдан з Андрієм наліво.
А ми наліво.
Що ви хочете сказати, побажати вашим глядачам нашим?
Щоб дощу не було доїхати.
Да. Так що
Побажаємо глядачам.
Попутного вітра ще.
Да. Ні, попутного не буде вітра.
буде таки в лице.
І боковий.
І боковий, і в лице.
Так що ми додому, ми роз'їжджаємося, всім миру, всім до наступних зустрічей.
Да, всього доброго, всім пока.
Пальчики догори і дзвіночок.
Я думаю, ви запомнили сьогодні ліво. Пока. Щасливо доїхати, позвоните.